До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім жителям району. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую сканувати приймачі Т два, адже мовимо для вас щодня двадцять чотири на сім. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Екскурсія на десятій Д П Р Ч міста Броди, про що розповідали дітям. Молодіжний пікнік на території Народного дому. Клас безпеки у Дубно. Про ці та інші новини далі у випуску. Мудрики завітали до вогнеборців. Тут для діток розповідали про особливість роботи рятувальників і не лише. Докладніше у сюжеті.
Сьогодні наша знімальна група завітала у десяту Д П Р Ч міста Броди, де для дітей організували цікаву зустріч. Діти із Центру раннього розвитку «Мудрик» із своїми наставниками прийшли на екскурсію до десятої державної пожежно-рятувальної частини, що знаходиться у місті Броди. Працівники підготували для діток пізнавальну екскурсію по території пожежної частини. Малеча мала змогу попрактикуватися із пожежним стволом. Цей процес подарував неймовірні враження дітям і дорослим. Присутні трішки охолодилися від цього процесу. Працівник розповів про особливості роботи пожежника.
Ми рятуємо людей, тушимо вогонь і всяке різне. Зараз йде війна, в нашій країні є багато завалів, наші хлопці виїжджають.
Малеча дізналася про різновиди машин та їх призначення.
Ця машина, зараз я покажу, тут має обладнання, яке виїжджають, щоб розрізати машину, розтягнути машину і витягнути з машини. Коли є Д Т П, машина зм'я... може зім'ятися і там людині затисне ногу, руку.
Присутніх зацікавила інформація про обладнання, яке постійно знаходиться у машині, яке допомагає легше та безпечно подолати наслідки пожежі.
Тут є такий спеціальний пожежний інструмент, називається лом хуліган. Це тільки пожежники мають. Акуратно беріть руку, але акуратно, тяжке. Тяжке, попробуй.
Дітлахів зацікавили спеціальні ножиці по металу.
Бачите, воно мо-, вони, вони можуть розжати метал, стиснути метал.
О, бачите?
Працівник розповів про спеціальний пристрій, який є важливим під час пожежі, який дає можливість дихати.
Коли є пожежа, є дим, пожежник не може дихати. В нього є апарат.
Діти із захопленням мали змогу одягнути спеціальний костюм пожежника.
Тобі ще дати? На тобі, на, де ти є? На тобі. Ще тобі дати, дамо, дамо всім попробувати. Давай ти.
Діти поділилися враженнями від екскурсії.
Мені сподобалось найбільше там, де я сиділа в безпечній машині. Як залазити на машини. Мені сьогодні сподобалось е, ножниці, бути за рулем і щоб нам показував багажнику, що там є, що там нема.
На завершення працівник десятої пожежно-рятувальної частини підбив підсумки екскурсії та присутні зробили спільне фото на пам'ять.
Ми побачили, чим займаються наші хлопці-пожежники, рятувальники. Знаємо наше гасло. Запобігти, врятувати, допомогти. Сказали діткам багато цікавого сьогодні. Навіть стріляли з пожежного пістолета, так? Подивилися у наше обладнання, як працюють машини, які виїжджають, які є в нас машини взагалі в нашому районі і чим хлопці, що хлопці роблять.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На території Народного дому організували чудовий захід, який об'єднав молодих та ініціативних людей. Більше інформації у сюжеті.
І знову працівники Бродівського молодіжного центру для молоді громади організували цікаву подію. Програма у цей день була досить насичена. Зокрема, молоді люди мали змогу пограти у настільні ігри – бадмінтон і дартс. Активна молодь мала можливість відвідати кольоровий пікнік, взявши із собою різні смаколики кольорів веселки.
А як мені ото розкрити правильно? Ну ладно.
На відпочинковій зоні у затінку молодь отримала хвилини релаксу, поспілкувалася, спільно взяла участь у мегакрутій грі «Мафія», зробила яскраві фото.
Ми граємо мафію, я ведуча. Прокидається мафія. Мафія засинає.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У місті Дубно відкрили новий клас безпеки. Докладніше у наступному відеоматеріалі. Завдяки співпраці з Академією пожежної служби Республіки Польща в місті Дубно відкрили сучасний клас безпеки для дітей А Б В «Абетка безпеки вогнеборця» на базі п'ятої державної пожежно-рятувальної частини Г У Д С Н С України у Рівненській області.
Клас безпеки обладнали усім необхідним для того, щоб діти і в теорії, і на практиці навчалися основ пожежної та протимінної безпеки, правил поведінки під час сигналу повітряна тривога та правил надання домедичної допомоги. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав, і підлітка, який іде гуляти. Річки та озера – ті місця для дітей, які вони проводять там час, навіть якщо вода занадто холодна для того, щоб купатися. Рятувальники Дубенського районного управління нагадують громадянам правила поведінки під час відпочинку на водних об'єктах. Спекотна погода спонукає населення шукати свою зону комфорту поблизу водойм. На жаль, відпочивальники нерідко забувають про правила безпечної поведінки на воді, а ціною такої необачності може стати їхнє життя. Під час спілкування з відпочивальниками рятувальники розповіли, що потрібно та чого не можна робити, аби відпочинок біля води приносив тільки задоволення. А щоб інформація сприйнялася ефективніше, рятувальники вручали профілактичні листівки та пам'ятки попереджувального характеру. Просимо завжди бути обережними, відпочиваючи на воді, особливо коли поруч з вами діти. Дотримуйтесь правил безпеки та порад рятувальників. Розкажіть підліткам про потенційні загрози та правила поведінки на водоймах, щоб їхнє дозвілля було безпечним. Відпочивайте безпечно та відповідально. У місті Дубно рятувальники встановили освіжаючу рамку і таким чином рятують громадян від спеки. Цього тижня синоптики прогнозують аномально спекотну погоду, тож дубенські рятувальники будуть допомагати містянам освіжитися у період неймовірної спеки.
Дана система у місті Дубно буде працювати впродовж усього періоду сильної спеки. десятого липня у приміщенні Берестечківської міської ради відбулася тридцять п'ята позачергова сесія Берестечківської міської ради восьмого скликання. Відкриття сесії розпочалось із хвилини мовчання та звучання державного гімну України. На сесії було вирішено ряд питань. Затверджено порядок денний тридцять п'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. Внесено зміни до рішення сесії Берестечківської міської ради про бюджет міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Затверджено програму забезпечення особистої безпеки громадян, забезпечення безпеки дорожнього руху на території Берестечківської міської ради та протидії злочинності на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Затверджено програму для кривдників на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Затверджено план формування мережі закладів загальної середньої освіти Берестечківської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Надано згоду на укладення меморандуму про співпрацю, затверджено технічні документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості та вирішено ряд інших питань. Добровільна пожежна команда міста Броди отримала автомобіль від закордонних партнерів. Пожежно-рятувальна машина укомплектована спеціальним обладнанням та готова до експлуатації. Техніку надали німецькі побратими з міста Бухгольц за сприяння польських друзів із Волова. Передача пожежно-рятувального автомобіля відбулася у Державній пожежній службі у Кракові. Прибули представники міста-партнера Бухгольц, віце-президент Асоціації пожежних департаментів Бранденбургу Даніель Брос разом із рятувальниками, бургомістр Волова Даріуш Чмура. Бродівську громаду представляли міський голова Анатолій Белей, заступниця Оксана Прокопець, секретар ради Руслан Шишка та керівник добровільної пожежної команди Бродів Юрій Кукулка. Порозумітися допомагав Василь Петрук. Також очільник Бродівської громади вручив подяки та передав дарунки з України. Опісля німецькі рятувальники провели інструктаж і тест-драйв пожежної машини. Рятувальники спільно з представниками Бродівського територіального центру надання соціальних послуг, Центру соціальних служб та Бродівської міської ради провели відпрацювання у Бродах. Завітали у домівки у різних частинах міста, щоб звернути увагу людей на небезпечні ситуації, які можуть виникнути у побуті через необережність чи нехтування найпростішими правилами безпеки. У зоні високого ризику самотні люди старшого віку, яким складно прослідкувати за появою несправностей в електромережі чи приладах. Головний інспектор Михайло Тицій надав роз'яснення щодо користування газовими приладами у побуті, електричним опаленням, особливо в умовах частих знеструмлень. Залишив для ознайомлення газети та комікси з корисною інформацією про безпеку. Також відвідали багатодітну родину. Тут, крім безпеки у побуті, нагадали й правила поводження біля водойм та безпечного дозвілля. На жаль, нещодавно у Бродах пожежа забрала життя людини і загалом статистика надзвичайних ситуацій через недотримання правил безпеки залишається тривожною. Тому працюємо, інформуємо та нагадуємо, щоб мешканці Бродівської громади могли почуватись безпечніше.
Народний дім села Бортків Красненської громади засяяв по-іншому. Нещодавно завершено роботи по заміні вікон та вхідних дверей у цьому народному домі. Адже ці заходи були на першому місці по створенню належних умов щодо перебування в народному домі. Згідно проєкту, який проходив минулого року у серпні, за ініціативи Красненської селищної територіальної громади Золочівського району та відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Красненської громади було прийнято рішення щодо заміни тринадцяти вікон, а це всі вікна у народному домі, підвіконня та відливи. А також маємо заміну вхідних дверей. Основна мета проєкту – облаштування належних умов для культурного розвитку та дозвілля Народного дому села Бортків. Фінансування проєкту відбулося за сімдесятивідсоткового внеску Красненської селищної ради та за внески грантодавців, а саме Магери Володимира Івановича у сумі десять тисяч гривень, Папроцьких Ореста і Романа Васильовичів у сумі двадцять тисяч двісті шість гривень, Семеряка Сергія Степановича і Дольного Зиновія Богдановича у сумі по п'ять тисяч гривень, а також товариства «Гарбузівські курчата» у сумі п'ять тисяч гривень. Щиро дякуємо Красненській селищній раді, голові Красненської громади Фурді Роману Ярославовичу та відділу освіти, культури, туризму, розвитку та спорту Красненської громади Ільницькій Олені Іванівні за надану можливість участі у конкурсній програмі та позитивний результат. Щиро дякуємо голові Андріївського старостинського округу Мирославі Когут за допомогу в написанні проєкту. Дякуємо за створені комфортні умови для дітей щодо розвитку їх талантів, корисного проведення дозвілля, а також створення зручностей для перебування глядачів у залі під час концертів, зборів та зібрань різного роду. А найголовніше – це зменшення ризику травмувань під час перебування в Народному домі. Всі масові заходи у цьому Народному домі проходять немарно. Кожного разу тут збирають великі не тільки фінансові донати, а й харчово-побутові збори на підтримку Збройних сил України. Лише за минулий рік вдалося зібрати більше сімдесяти тисяч гривень, а також щиро вдячні грантодавцям за розуміння важливості проєкту та їхні фінансові вклади. Тепер вищезгаданий Народний дім має кращий естетичний вигляд та є теплозберігаючим. Шановні жителі Глинянської міської ради, просимо вас з порозумінням віднестись до ситуації з твердими побутовими відходами, яка роками складалась на території громади і призведе до сміттєвого колапсу. Ви бачите, яку страшну екологічну небезпеку становлять такі необдумані дії. Немає потреби розказувати, що все це потрапляє в ґрунт і потрапляє у воду, отруюючи її, яку потім усі п'ють. На території Глинянської громади діють правила благоустрою, згідно яких вивіз твердих побутових відходів має проводитись відповідно до законодавства. Зараз є фірма Т З О В «Спецавтотранс Львів», яка буде надавати ці послуги згідно проведеного конкурсу.
Заключайте договори і не робіть заручниками території інших старостинських округів та громади в цілому. Наголошуємо на тому, що згідно закону України про відходи за частиною один статті двадцять п'ять Закону України про житлово-комунальні послуги, споживачі зобов'язані укладати договір про поводження з побутовими відходами з особою, визначеною у встановленому законодавством порядку. Тому така угода має бути заключена у кожному домогосподарстві. За відсутність договору про надання послуг з поводження побутовими відходами передбачена адміністративна відповідальність за статтею сто п'ятдесят два КУпАП з накладенням штрафу до тисячі сімсот гривень. Будуть проводитись перевірки на наявність заключених договорів. Окрім того, відсутність угод буде означати, що ви виконуєте несанкціонований вивіз Т П В, порушуючи тим самим правила благоустрою Глинянської громади, що також карається штрафом. Сьогодні спільно з представником спецавтотранс Львів та старостою Куровицького округу Глинянської громади була проведена активна робота і вже є перші заключені угоди. Наполегливо просимо всіх долучатись до заключення таких угод на вивіз твердих побутових відходів. Творімо разом наше майбутнє в екологічно чистій громаді.
Знаходжуся на одному із несанкціонованих звалищ, яке було весною повністю рекультивоване і приведене до порядку. Як це треба не любити свою територію, щоб ось таке робити? І для активістів хочу сказати одне: чи це от що є, не шкодить довкіллю, і це, чи це є гірше, аніж сміттєсортувальна лінія. Ми платити не хочемо, сортувальних ліній не хочемо, але сміття кудись дівати хочемо. То щоб всі зрозуміли, це стихійне звалище, як і всі інші, будуть цього року рекультивовані, приведені до порядку і ведеться роботи з фірмами, які будуть надавати послуги вже на інших умовах для вивезення твердих побутових відходів, тому що з такою ситуацією далі миритися неможливо. Це є дорога в нікуди. Ми дійшли до крайньої точки відліку.
Все буде Україна! Слава Україні!